На сьогоднішній день абсолютно не видно, що у нас відбувається війна. Ну, якщо не зважати на шахеди, які там прилітають, так, або балістика, то люди реально забули, що у нас війна йде. Я нічого не маю проти, коли людина живе своїм життям. Я так само люблю ходити в кав'ярні, попити каву, там, сходити в ресторанчик повечеряти. Але є такі моменти, на які потрібно обов'язково звертати увагу. Звертати увагу на те, що краще не випити каву за 80 гривень, а зробити донат. Тому що навіть 10 гривень вони є важливими. Ну, я вам так скажу, днями я зробила таке запитання в своїх сторіс, скільки потрібно дронів для одного дня, для того, щоб вистояти один день на позиції. То я вам скажу, від 30 дронів на один день. А тепер давайте порахуємо, скільки коштує один дрон.
Журналістка Марина Ковбан змінила теплий київський офіс на роботу в прес-службі 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї ОГШБр «Едельвейс». І ні, Марина не пише про бійців віддалено, а безпосередньо перебуває в зоні бойових дій з бійцями та на власні очі бачить і відчуває реалії війни.
Наразі я представляю 109-й окремий гірський штурмовий батальйон 10-ї бригади «Едельвейс». Це дуже потужна бригада. Як я сюди потрапила, це окрема історія, тому що я з початку повномасштабного вторгнення, потрапивши в окупацію під Києвом, зрозуміла, що я хочу бути у війську, хочу допомагати і рятувати рідну землю, тому поставила для себе за ціль потрапити в армію. Це було важко насправді. Спочатку я проходила дуже багато таких завдань, де намагалась зрозуміти, чи дійсно я підходжу для служби. Це були і психологічні випробування, і дивилися на мій досвід роботи як журналіста, чи дійсно я зможу допомогти батальйону в питаннях, які зараз поставлені переді мною. От, після того, як я потрапила в батальйон, я пішла на навчання. Це було <clears throat> важке випробування. Не знаю, для дівчат, напевне, це найскладніше. Це психологічно витримати навчання в військовій частині, тому що якщо не підготовлений фізично, то буде вкрай важко це все перенести. Це постійне тягання ваги орієнтовно від 30 кілограмів на собі. Це вправи, які раніше ти ніколи не робив, тому якщо хтось бажає доєднатися до армії, то бажано пройти курс підготовки, принаймні навчитися тримати автомат, навчитися носити велику вагу для того, щоб це було легше, коли ти прийдеш вже в армію. От, після навчальної частини я вже повернулася до батальйону і на сьогоднішній день перебуваю на сході. От, в принципі, ну, мені тут дуже подобається. Дуже подобається колектив, хлопці, ті задачі, які поставлені для виконання. Тому, якщо є бажання, <laughs> приходьте.
Разом з цим ви представляєте прес-службу бригади.
Так.
Чому саме Едельвейс і чи потрібно, власне, ваше завдання носити камеру або фотоапарат? Чи потрібно ще вміти користуватися автоматом?
Користуватися автоматом потрібно обов'язково. Це перше, що ми маємо вміти. Обов'язково в мене має бути з собою камера, вона зі мною, як і автомат, постійно, тому користуємося, звісно. Так. Обов'язково засоби захисту теж ми маємо з собою, і це важливо, тому що це перше, ми маємо берегти власне життя і життя своїх побратимів. От. Чому едельвейси? Я не знаю, мені насправді дуже сподобались едельвейси. Вони цікаві. Це хлопці, які знають, що таке гори, а люди, які знають, що таке гори, вміють виживати всюди, по суті. На сьогоднішній день вони тут показують класні результати. Реально, я бачу відео з передової про те, як вони відбивають ворожі атаки, які тривають просто місяцями, і хлопці тримаються до останнього. Тобто, відповідно, є вихідні там дні, дні для відпочинку, ротації, але все одно хлопці максимально намагаються тримати позиції. І для мене це великий показник. Я хочу представляти сильних людей, які можуть щось показати про себе, розказати. Це для мене важливо.
Ще хочу поділитися з вами такими моментами буденними із життя батальйону, про ставлення керівництва батальйону до військовослужбовців. І це не тільки мій особистий досвід, це досвід хлопців, з якими я спілкуюсь, тому що коли я роблю фотографії для них, вони постійно, я маю на увазі військовослужбовців, вони постійно до мене звертаються, кажуть: пришліть нам фотографії, нам дуже потрібно, розкажіть про нас. І статті, які виходять про наших військовослужбовців, це дійсно так, дійсно це відбувається, тому що вони насправді класні і Не знаю, в мене зовсім змінився світ відповідно до того, як сприймати цих хлопців. То насправді я їх сприймаю, реально людьми, які в житті дуже добрі, ввічливі, але в той же час на полі бою вони просто такі, як у нас тут кажуть, рекси. Так щодо керівництва, то коли, не дай Боже, з людиною щось стається, буває таке, хлопці отримують поранення, то більшість з них мені пише повідомлення про те, що, в такому плані це цитата, я, напевне, єдиний солдат, до якого постійно телефонують з батальйону, запитують про якісь мої особисті потреби, про моє самопочуття, про те, чи все в мене гаразд, чи щось мені потрібно, просто цікавляться тим, як в мене все відбувається, можливо, якщо потрібно, щось допомагають. І такі повідомлення мені писали декілька людей. Було такі моменти, коли там хлопці втрачали свої телефони, знаходили мене в Фейсбуці, писали в Фейсбуці повідомлення, щоб я зв'язалась з командиром, давали свої нові номера телефонів. І оцей взаємозв'язок, такий, який відбувається в батальйоні, він відбувається з усіма. Тобто, якщо до будь-кого звернеться хтось із наших побратимів, обов'язково йому допоможуть, обов'язково підтримають. І немає, це знаєте, був цікавий момент, коли один з хлопців, він отримав поранення, знаходився на лікуванні, і він мене постійно питав, чи мені тут щось на фронті потрібно, розумієте? Це настільки приємно, настільки ти відчуваєш себе в сім'ї. Тобто у нас в батальйоні реально багато речей відбувається от в такому дусі, тобі потрібно вирішити якісь там сімейні питання, давай допоможемо, вирішимо, і ти повертаєшся сюди.
Дякую. Які обов'язки виконуєте? Що робите?
На сьогоднішній день в мої обов'язки входить це SMM, це фотографії, інтерв'ю, записи з позицій. І важливим для мене аспектом це є піар-кампанія по рекрутингу. Ми запрошуємо до нас доєднуватись хлопців, дівчат, які бажають служити.
Як жінці у війську, що найважче? Вже зараз не на навчанні, а тут, перебуваючи безпосередньо в зоні бойових дій.
У війську Напевно, важче за все доказати те, що ти можеш виконувати якісь, ну, будемо так казати, обов'язки чоловіків. Тобто щось важке нести, щось складне робити. Тут жінки займають тилові позиції здебільшого, тому для себе щось такого надважкого я не бачу. Доказати там, що я хочу на передову, так, можна. У нас є дівчата, які служать в підрозділах на передовій, от, але там реально там такі круті дівчата, <laughs> що вони служать.
Чи стикаєтеся ви з тиском чи непорозуміннями з військовослужбовцями або, зокрема, їхніми дружинами?
Я досі схильна до того, що у нас суспільство не підготовлено до війни, не підготовлено до сприймання жінок в армії. І це є проблемою такою, знаєте, дуже серйозною. Про неї майже ніхто не говорить. Ті, хто говорять, ну це зазвичай жінки, які в армії, і насправді я тут отримала дуже багато цікавих порад щодо того, як себе оберегти від дружин військових. Тому що насправді більшість жінок, які служать в армії, вони не мають сенсу якогось там знайти собі чоловіка, чи там якісь сексуальні контакти, чи ще щось. Насправді більшість жінок мають більш серйозний внутрішній сенс перебування тут. Тому в деяких моментах дружини військовослужбовців вони сприймають мою роботу як потрібну. Тому в них виникають проблеми. Я ніколи не говорю про своє особисте життя, це, ну, таке, я вважаю, що трошки сакральне в якихось моментах, але тут мені довелося навіть робити в соціальних мережах пост про свого чоловіка, про те, як важко бути дружиною військовослужбовця, в принципі, і якщо в тебе чоловік бойовий офіцер, то це ще важче. То я сподівалася, що цим постом люди трошки стануть, ну, спокійнішими. Дійсно, це в більшості випадках так, але все одно часто дружини військовослужбовців допускають собі такі вольності, коли можуть подзвонити, наговорити гадостей, можуть розказати про свої якісь там фантазії стосовно цього. І це важко морально витримати, але якщо ти до цього готуєшся, то так. Якщо не сприймати це на власний власну особистість, то дійсно це теж можна якось так пережити. Але, ну так, є моменти, і я не знаю, коли це закінчиться і як воно це відбудеться в подальшому, але поки що більш-менш спокійно і, ну, не знаю. Можливо, потрібно розказувати про професію жінок в армії, про те, що жінки тут роблять і що вони є такою ж рівною складовою сучасної армії, як і будь-який чоловік. Можливо, це важливо про це говорити, і це якось підготує суспільство до більш такого адекватного сприймання жінок в армії.
Як реагують цивільні на ці зйомки і на висвітлення роботи бригади?
Ми місяць назад почали більш яскраво висвітлювати роботу батальйону і побачили, що людям це цікаво. Особливо цікаво, коли ми показуємо, як щось стріляє, вибухає. Це найбільше привертає до себе уваги. Людям цікаво побачити реальне військове життя, не таке, як показують на гарних картиночках, а те, яке насправді відбувається. Для мене є таким викликом, знаєте, хочу показати дійсно життя військових в тому плані, коли вони виходять з позиції, в них брудні руки, тому що вони постійно в землі, від них пахне порохом і такі, знаєте, як потом, да, тому що помитися реально на позиціях важко. От. Але вони справжні, вони виходять, в них дуже такі очі горящі, вони розуміють, що вони роблять, і для кожного з них важливо повернутися на позицію для того, щоб відстояти той чи інший населений пункт. І, ну, це класно, я хочу це показати.
Дякую. Як ви думаєте, попри те, що ви зараз у війську не дуже довго, що має допомогти Україні перемогти?
Свідомість кожного громадянина. Потрібно розуміти, що війна може прийти в кожний будинок, в будь-яку хвилину. Ми можемо плюс-мінус прогнозувати, як буде себе поводити ворог, але реально у людей, які знаходяться на позиції, в них вже не вистачає сил. І потрібна ротація, потрібні нові сили, люди, які хочуть і можуть захищати свою батьківщину. Тому що я киянка, і я знаю, як люди себе поводять в столиці. На сьогоднішній день абсолютно не видно, що у нас відбувається війна. Ну, якщо не зважати на шахеди, які там прилітають, так, або балістика, то люди реально забули, що у нас війна йде. Я нічого не маю проти, коли людина живе своїм життям. Я так само люблю ходити в кав'ярні, попити каву, там, сходити в ресторанчик повечеряти.
Але є такі моменти, на які потрібно обов'язково звертати увагу. Звертати увагу на те, що краще не випити каву за 80 гривень, а зробити донат. Тому що навіть 10 гривень вони є важливими. Ну, я вам так скажу, днями я зробила таке запитання в своїх сторіс, скільки потрібно дронів для одного дня, для того, щоб вистояти один день на позиції. То я вам скажу, від 30 дронів на один день. А тепер давайте порахуємо, скільки коштує один дрон. Тому це вкрай важливо пам'ятати, якщо ти не на війні, не на позиціях, то ти маєш бути для того, щоб врятувати своє життя. Якщо закінчаться у нас дрони, то відповідно ми вже не зможемо тримати так міцно позиції, як ми їх тримаємо зараз. Насправді в батальйоні робиться дуже багато речей. Чесно, я навіть не думала, що у нас таке може бути. Ну, у нас є хлопці-інженери працюють, вони розроблюють там спеціальні штуки для дронів. У нас є, працюють логісти, які класно вміють доставляти ті ж дрони з одної точки в іншу точку. У нас є от командир підрозділу, який керує дронами, він каже, я беру всіх дронщиків, можу зробити за декілька місяців. У нас навіть є працівник ТЦК, який перейшов працювати до нас із ТЦК, і він зараз працює інженером по дронам. Реально він бачить в собі всередині, бачить майбутнє саме з такою професією, якою зараз він займається. Тобто він себе знайшов реально. І таких дуже багато. У нас в підрозділі немає такого, що ти вмієш класно робити щось одне, але ти на іншій позиції. Ні. Тут дивляться на людину, дивляться, що вміє ця людина робити, і підбирають для неї ту спеціалізацію, в якій може бути максимально ефективною. І це важливо. <clears throat> Для кожного є місце у нас в батальйоні.